Що ж, це Anril, спеціально для цього відео я знайшов пречудового та престижного бітмейкера, який пише класні біти, а його біти є на багатьох площадках. Хіба не так, Ninprut?
Ну, це логічно, що вони є на багатьох площадках.
Тільки от проблема в тому, що ти мав привітатися.
А, <laughs> вибач.
Окей, погнали. Чому саме Ninprut? Чи це є вигаданий нікнейм, чи взятий з якоїсь гри, фільму?
Ну, це мій вигаданий нікнейм. Ну, типу, історія його створення доволі цікава, я можу розказати.
Та, звичайно.
Ну, отже, сидів я якось одного дня, дивився відос по Фортнайту від такого ютубера, як Ніндзя. Ну, доволі свого часу популярного, але зараз вже не дуже. Ну, і просто дивився собі відео, якось ні про що не думав. Ну, в відео дуже так сильно не влипав. Ну, і просто задумався. Я, ну, очі дивились в екран, а мозок десь там собі щось думав. Я літав в іншому, так би мовити, світі. Ну, в мозку змішались такі, типу, різні слова. Типу, ніндзя, от, змішався мій, ну, колишній нікнейм, Ghost, тобто привид. І змішалось таке слово, як тінь чомусь. І в один момент просто так клац, і я такий Ninprut. Типу, мені сподобалось, як це звучить, типу, якось брутально, так цікаво. Я, типу, загуглив, чи хтось таке ще до мене придумав. Я не знайшов жодних збігів ні на Ютубі, ні просто в Гуглі. І в той же самий момент я створив собі Ютуб канал. І з того часу я використовую цей нікнейм в себе в різних мережах, іграх і тому подібне.
Це чудовий нікнейм, тому що коли я його перший раз почув чи навіть прочитав, ну, мені здався він дивним, але зараз він реально класно виглядає. Найкращий спогад свого дитинства. Ну, можливо, найяскравіший якийсь, який ти пам'ятаєш.
Дитинство таке не дуже приємне. Ну, типу, є просто один момент, який, мені здається, мені запам'ятався на все життя. Ну, і зараз я його пам'ятаю, і через то я не вважаю своє дитинство якимось гарним. Хоча насправді воно було так непогане, але оцей от поганий один момент все перекроює, і тому я нічого такого гарного не пам'ятаю з дитинства.
Ну так, це буває у кожного, типу, якісь є наслідки. Ну, основне бути позитивним і вірити в себе. Чи всім потрібна освіта, як ти вважаєш? Коледж, університет?
Ну, почнімо з самих азів, тобто зі школи. Приблизно 70% тебе навчають в школі, воно тобі взагалі не буде потрібне в житті. Це просто загальні факти з того, що нас оточує, тобто фізика, хімія, географія. А от такі от предмети, наприклад, як математика, історія, українська мова, англійська, то вони, звичайно, тобі знадобляться в житті, бо вони дають тобі уроки, ну от, наприклад, історія, вона тобі дає уроки, по уроках минулого ти вчишся сформовувати майбутнє. По англійській, ну це спілкування, тобто це збільшує твої можливості для спілкування. Ну, математика, ну, суперечливий момент, бо Не кожному дано. Когось може він виходити, в когось не може.
Ну, в мене от я історик і все, типу, я математику не розумію, не шарю взагалі.
В різних людей різний склад розуму, хтось більш, як це слово називається, <laughs> гуманітарій, а хтось ще там хтось.
Які були твої шкільні роки і як це було?
Ну, доволі непогано. Ну, я не скаржусь на школу, типу, в мене все завжди було добре. Закінчив школу дуже добре, отримав золоту медаль.
Але це класно, не кожен може навіть таке отримати.
Саме було тяжче це перше ЗНО, бо, ну, ти перший раз ти не знаєш, а вже далі попливло, як би кажуть, за хвилею, і все було добре.
Ну да, це так буває, страх сковує, але потім ти якось звільняєшся від цього. Окей, як Майнкрафт вплинув у твоєму житті або взагалі Майнкрафт у твоєму житті?
Я дізнався приблизно так в році, напевно, десь 2013-му, коли я побачив однокласника, і в нього я побачив Майнкрафт. Ну, мене зразу зацікавило, бо, по-перше, ну, незвично виглядало. Типу, все квадратне. Ну, потім я трохи подивився, як він грає, ну, і мені стало теж самому цікаво. На той момент в мене не було, типу, телефону, я не міг грати. Як би сказати, заможніших дітей вони давали тобі просто пограти на телефоні.
Та, я теж застав цей час, коли всі збирались біля одного телефону.
У 2014 році, десь навесні, на моє день народження мені подарили перший планшет, і вже я сам грав в Майнкрафт.
Та, я теж пам'ятаю свій перший планшет. Ну, поки я його не зламав, але це вже інша зовсім історія. Гаразд, що ти можеш сказати про ЄОБК? Чи ти був в цьому ком'юніті? Чи ти знаєш щось про нього?
<laughs> Я до цього ком'юніті взагалі ніяк не причетний. Як я до нього був причетний, це те, що я знайшов твій канал і з нього дізнався про це ком'юніті.
Про ЄОБК, Brawl Stars Community, так я ж не знімав.
Це все. Ти питаєш мене зараз про ЄУМК.
ЄОБК.
Ну, ти питаєш про ЄУМК чи ЄУБК?
ЄОБК.
А, ну то тут те саме відповідь. Я до цього ніяк не причетний.
Взагалі, ну ти ж Brawl Stars, ти грав в Brawl Stars, досі вроді як граєш.
Ну, я зараз граю в Brawl Stars, я зараз знімаю Brawl Stars. Але до цього ком'юніті я ніяк не причетний, я сам по собі.
Це класно, так. А, ти сам по собі. І я теж такий самотній чел, теж сам по собі. Ну і зараз так тим більше. Гаразд, український контент до війни, чи цікавив він тебе в загальному?
Ну, не скажу, що дуже цікаво, ну, це правда, бо, ну, мало хто на той час взагалі українською балакав, бо розумів, мову українську мало хто може зрозуміти, тобто це переважно українці. Ну, ще є, звичайно, інші народи, які розуміють українську, там, наприклад, білоруси чи поляки, вони зрозуміють.
Я з тобою згідний, я, в принципі, сам якось до війни цим не цікавився. От. Ну, більше от під час війни або навіть перед самою війною. Гаразд, модераторство на серверах, на котрих серверах ти був ним, ну, звісно, крім мого.
Ну, є ще один сервер, на якому я вже десь півроку приблизно. Я там, ну, доріс до рівня event хостера, тобто я проводжу івенти, там збираю чуваків, і ми, наприклад, разом дивимось там якесь кіно чи фільм. Ну, типу, робота доволі проста, типу, раз в тиждень проводиш собі, пишеш в чат, чуваки, там на якусь 7 годину зберемось, дивимось, наприклад, Марвелу. Але зараз, оскільки в мене почалось навчання, ну і в інших учасників того сервера навчання, то мало хто приходить на івенти.
Окей, чи займався ти коли-небудь музикою і взагалі як на тебе музика вплинула в подальшому?
Приблизно початок грудня 2022 року. Цікавився музикою, я слухав музику, я дивився там різні відео, як хтось там створював музику, але вважати, що я так можу, я ніколи не думав. Там, може, собі мріяв, що було б прикольно там бути, наприклад, якимось репером чи бітмейкером. Я до цього ще не доріс. А от зараз, ну, для мене музика — це доволі важливий такий елемент мого життя. Це не просто хобі, це заняття, яке дає тобі задоволення.
Це, звісно, і класно, тому що ти шукаєш себе, незважаючи на те, що ти вже вчишся. Окей, чому саме бітмейкер? Ну, ти казав, що, можливо, був ще репер. От чому бітмейкер?
Поки я займався бітмейкінгом, зараз в мене така пауза, бо програма, в якій я працюю, вже недоступна, її треба купляти за гроші, а там така доволі велика сума, якої в мене зараз немає. От біти, тобто саме музика, в мене виходить найкраще. Я, як, наприклад, самий музикант чи репер, в мене, ну, не дуже виходить, бо в мене такий специфічний голос, а щоб він звучав якось, ну, приємно, якось круто, мені треба ще багато чого навчитися, поскачувати різних плагінів, багато відео, тоді, можливо, я розкрию себе як вже співака.
Ну, звісно, це все навички і все з часом. То на кого ти зараз вчишся? І в якому університеті, якщо не секрет, чи в коледжі?
Я вчуся в Західноукраїнському національному університеті, який знаходиться в місті Тернопіль, на другому курсі за спеціальністю кібербезпека.
І ти будеш працювати по професії, так?
Чесно, вже після другого тижня навчання, ще на першому курсі, я сказав своїм батькам, що я не хочу тут вчитися, мені це не подобається. Мені не подобається те, що тут викладається, я не розумію те, що там викладається. Це просто помилка життя, що я вибрав саме цю спеціальність. Якби б я дізнався про музику раніше, коли я вибирав собі, куди я хочу поступити, певне, я б пішов на якесь музичне мистецтво.
Тобто суто диплом для батьків на стінку, тоді вже музичний університет чи кар'єра якогось бітмейкера, так?
Я просто буду сам навчати, ну, якщо, звісно, я не передумаю, але в мене ще дуже багато таких таємних талантів, крім музики, крім ютуберства і крім цього навчання.
Ну, звісно, у кожного є скриті таланти, основне їх просто вчасно відкрити. Я з тобою як ніколи згідний, в мене самого таке є, але ну, що з тим зробиш? У кого ти вчився писати біти?
Я вчився по відео з Ютуба і по різним статтям з Гугла.
Це були і як англійськомовні, так і російськомовні відео, так?
Хоча я і шукав українською, але мені не знаходило. Але я ще раз загуглив раз українську мову, і мені все-таки знайшло два відео. Два відео українською мовою. Там, звичайно, декілька сотень переглядів, але все одно за такими пояснювальними відео майбутнє. Ну, вони достойні більших переглядів, ніж вони мають.
Ну, якщо ти вже зайшов за україномовні, то скажи мені про свій перший тутор, як він тобі загалом? Бо ти от зняв тутор на 50 майже хвилин. Чи ти вважаєш, що він є доступний, особливо для початківців?
Це не перше відео, наскільки я знаю. Перше відео – це чисто налаштування програми, я зняв. А вже друге – це вже створення саме біта, третій – це зведення, четверте – це дистриб'юція.
А, це цікаво, просто, ну, я такі відео зазвичай не дивлюсь.
Моя основна ідея – навчити інших людей чи показати, хоча б дати початкову базу для того, щоб вони самі спробували, як це. Звичайно, що я не розраховую, що всі, хто подивиться це відео, підуть створити біти, бо це нелегка робота. Тільки ті, хто мають багато терпіння і мотивації, ну, мають якесь бажання чи якусь уяву про музику, зможуть цим займатися.
Звісно, я з тобою повністю згідний. Якщо ти вже зайшов за програми, то скажи, якими програмами ти користуєшся і, можливо, порадиш комусь.
Програма, в якій я створював біти, пісні і тому подібне, рівно 3 місяці, це Ableton. Це доволі непоганий секвенсор, один з найкращих, на мою думку. Але після того, як пробний період програми закінчився, не можу в ньому створювати музику, я пішов в інший секвенсор, який називається FL Studio. Теж доволі непоганий, але якщо от порівняти Ableton і FL Studio, то ну, FL Studio це, як на мене, більш такий професійний, бо там набагато складніше і більше часу тратиш на те, щоб створити біт, і там все дуже намудрено. В Ableton все набагато простіше. Звісно, якщо тобі подобається FL чи Ableton, ну це твоє рішення, в якому працювати.
Ну, звісно, ну, важко, але круто і крутезно. Скільки коштує твоя апаратура? Ну, тому що я знаю, що ти купляв не тільки мікрофон.
Ну, почнімо з того, що створювати біти треба, ну, якийсь пристрій. Це може бути телефон, ноутбук, планшет, комп'ютер. Тобто все залежить від можливостей. У мене ноутбук доволі непоганий. Далі це мікрофон Samson Meteor Mic, який я купив за 3,5 тисячі гривень. Прості навушники ксіомівські, ну не знаю, скільки вони можуть коштувати, 150, напевно, гривень максимум. Може до 200 гривень там в якомусь магазині. Ще б я мав би купити аудіоінтерфейс або ж аудіокарту, але, як виявилося, вбудований мій мікрофон, тому на цьому моменті я зекономив, і це все.
Окей, а твій ноут?
Мій ноут коштує 25,5 тисяч гривень. Це Ні, не ігровий, це саме робочий.
Ігровий.
Ну, він з самого початку купувався мені як для навчання, бо, ну, ти розумієш, кібербезпека — це IT, тобто має бути якась техніка. В мене на той час не було якісного ні комп'ютера, ні ноутбука, тому довелось от потратитись.
Та, це є круто, особливо якщо ти почав цим займатися. І загалом це виходить дофіга грошей.
Приблизно до 30 тисяч, ну трошки менше, там десь 38 з чимось чи 39, ні, я вже не буду вглиблюватись в це.
Ти просто забув, що з тобою зараз гуманітарій в Діскорді сидить, я це все не порахую. Ну потім якось там монтаж і це все зробиться якось за секунду. Ну, майже за секунду. Гаразд. А як довго потрібно писати біти?
Ну, це все залежить від тебе. Свій перший біт, ну, повноцінний трек, починаючи від початку, тобто враховуючи від налаштування програми, перегляду туторіалу, статтів і тому подібне, аж до дистриб'юції і вигрузки його на платформи, зайняло в мене приблизно тиждень. Ну, я вже не рахую, скільки я там часу чекав від моменту там загрузки на платформу аж до дистриб'юції на музичні платформи, це я не враховую, то мені знадобився тиждень. Але при тому, що я в день сидів за ноутбуком від 6 до 12 годин.
Це важко. Я думав, що монтаж важкий. Ну, враховуючи те, що я стараюся своє кожне відео якось робити так, щоб підписників ставало все більше, щоб відео ставало якісніше.
Далі все пішло дуже легко. Я буквально за 20 хвилин, за 30 вже міг написати біт, ще за 30 чи там до години звести його. Завантаження на дистриб'юторські платформи це займало там до 5 хвилин, тобто зробити банер до пісні, там, написати текст, то вже таке дрібниці вже стало, просто там на автоматі почав їх робити.
Це, звісно, є круто, адже, можливо, я колись як ГБЄшер хотів би записати свій трек. Но сумніваюся, що це буде найближчим часом, хоча ідея, до речі, хороша. Особливо її не провалити.
Будь-хто не може просто так загрузити, наприклад, на той самий Spotify свою музику. Це так просто не робиться, бо якби будь-хто міг загружати, то ці платформи були б наповнені кучою, ну, просто неможливої музики, яку неможливо слухати. І Spotify би б загнувся, наприклад. Тому існують такі от дистриб'юторські платформи, які це за гроші. Це приблизно 30 плюс музичних платформ. На російський він не загружає. Тобто тільки міжнародні, українські і тому подібне.
А, це круто. Це типу SoundCloud, так?
Ну, це не тільки SoundCloud, це SoundCloud, Deezer, Spotify, Apple Music, Amazon Music. Ну, це дуже доволі довгий список, я просто сам не пам'ятаю всі ті назви, але доволі непоганий такий розмах, як на мене.
Ясно, що ти можеш сказати про свій YouTube канал? Чи бачиш ти в ньому якусь перспективу бітмейкера? Чи ти будеш знімати ігри, будеш геймером?
Всього потрохи. Тобто і геймерство, тобто Brawl Stars, і музика. У мене ідей для відео безліч. Для реалізації мені потрібен час, мені потрібні ресурси. Моїм завданням, як на мене, є не просто давати контент, тобто розважальний, є мета дати якийсь навчальний, тобто навчити когось іншого, робити так, як я вмію.
Це круто, звісно. Чи плануєш ти створювати свою групу бітмейкерів? Чи ти хочеш бути знов сам?
Ну, тут доволі таке цікаве питання. Я хочу розказати одну історію. Ну, от зараз, коли в мене нема програми, в якій я можу працювати і створити музику, в мене вже є готові треки. Зведені, можливо, ну, не ідеально, але я почав собі шукати людину, яка мені зведе. І доволі цікаві мені <laughs> пропозиції я знаходив. Виявилось, що мої ціни, які я пропоную за свої послуги, це нижче плінтуса. Тобто я взагалі копійки прошу за те, що дехто просить декілька тисяч за те, щоб тобі два плагіна, тобто там роботи максимум до 30 хвилин звести, вони просять за це 3 тисячі і більше гривень. Я за це ж прошу максимум там 500 гривень. Тобто ти розумієш масштаби.
Так, я розумію.
Зрозуміло, в кожного є своя ціна, але як вони це пояснювали? Тим, що вони так довго працюють, в них багато клієнтів, хоча я б не сказав би, вони цінують свій час. В той момент в мене така зародилась ідея оголосити їм війну і створити їм дуже сильного конкурента, тобто створити групу бітмейкерів, які за доволі дешеву ціну продавали свою роботу, якісну роботу. І зробити так, щоб всі їхні клієнти прийшли до нас.
Це чудова ідея, я готовий рекламувати. Серйозно.
Ну, для цього, по-перше, потрібні ресурси, потрібно це все правильно організувати, ну, законно має бути, це все оформити, і тоді, можливо, це можна буде зробити.
Окей, тоді українські бітмейкери зараз. Чи є у цьому сенс?
Звичайно, створюється дуже багато справді класної української музики. Ну, для мене українська музика, сучасна українська музика, має бути щось схоже за крутістю, за рівнем музики до, наприклад, музику, яку роблять в США. Тобто, ну, для мене музика США, там хіп-хоп, джаз і тому подібне, рок, це якби приклад того, якою має бути музика.
Звісно, треба дивитися на краще.
Тобто в своїх бітах я от орієнтуюсь саме на певних артистів, на певні жанри, ну, особливості тої музики із США.
Зрозуміло. Ну, я вже тебе, в принципі, питав, ти вже навіть відповідав, але все-таки, яким ти бачиш себе у майбутньому? Ну, я розумію, що не програмістом, не айтішником, але все-таки ким?
Я не можу передбачити своє життя. Все залежить від того, що я спрямую свої можливості, знання. Тобто я от можу навести доволі чіткий приклад. Перший місяць, коли я займався бітами, тобто це грудень 2022 року, я за цей час створив 18 бітів. 18. Там бувало дні, в яких я по 2 біта за день. Хоча я розумів, що це не межа. Тобто, якби в мене був максимально вільний графік, я робив все, що хочу. Я впевнений, що я просто як на конвейері штампував ті біти, наприклад, місяць, січень. Я вже набагато зменшились плани, бо я почав більше грати в Brawl Stars, і в цей час мій скіл в Brawl Stars набагато збільшився, але при тому музика стала трохи гіршою, ніж була.
Гаразд, зрозумів. Твої біти авторські права вони мають, так?
Ну так.
Не дозволено їх використовувати.
На кожному біті, який я створюю, я додаю так званий voice tag, тобто таку коротку фразу, яка охарактеризує, що цей біт створив я. В мене ця фраза звучить як «Юра, ти що, crazy?» Ну, це доволі просто, але банально, але мені це подобається.
Тобто не можна їх використовувати і юзати в якихось відео
Ні, використовувати можна.
в добросовісних цілях, так?
Ну, в добросовісних цілях. Мені за те, що, наприклад, що ти в своєму відео використаєш мій біт, ну, мені нічого не буде, бо щоб я отримав гроші, за це мені ще треба доплатити і перейти на іншу дистриб'юторську платформу, яка дає такі можливості, щоб за те, що мої біти чи мою музику використовували в якихось своїх відео, я б отримав гроші. Але зараз в мене нема таких грошей, тому будь-хто може її використовувати в себе.
Зрозумів. І останнє запитання цього відео — це що ти порадиш початківцям? Ну от хочуть почати бути бітмейкером, але розуміють, що це є важко. З чого їм почати? Звісно, що з твого каналу, але загалом.
Ну, загалом має бути якась ідея. Ти маєш розуміти, ким ти хочеш стати, що ти хочеш створювати. Тобто має бути якась мрія. Типу, я помітив таку одну цікаву особливість. Мрії мають таку властивість матеріалізуватися. Тобто раніше мріяв стати якимось супер відомим. Я навіть писав це в якомусь там опитуванні, хотів стати ютубером, все, я зараз, ну, в мене канал початківець, але все одно я розумію, що часом він виросте, і я вже стану, мене вже можуть пізнавати хтось, канал буде рости. Ну, після того, як ви зрозуміли, ким ви хочете стати, ну, знайти якийсь туторіал, прочитати це, подивитися це. Звичайно, що, типу, не кожен може це пережити, бо доволі нелегко. Це і емоції, це така психологічна, можливо, давка. Ну, як на мене, достойні люди, які будуть цьому віддаватися прямо на максимум, зможуть в цьому досягти.
Ну, як я зрозумів, це основне не здаватися, та? Йти до своєї мрії.
Ну так, не здаватися. Бо ти можеш думати, що справився на 100%, але насправді ти будеш там десь на половині шляху.
Гаразд, Ninprut, дякую тобі за таке інтерв'ю. Воно не було прямо якимось важким. А я зібрав спеціально лайтові запитання, ті питання, які будуть цікаві більш-менш людям. Звісно, що ці питання, які не попали в цей сценарій. Ви можете їх розписати в коментарях. Я впевнений, що Ninprut буде читати, я буду їх читати і, ну, по можливості, Ninprut буде відповідати. Ти ж будеш відповідати?
Ну так, можна навіть, мені здається, другу частину цього інтерв'ю зняти вже з питаннями від глядачів.
Так, і основне провокативні запитання. Основне, що ви їх писали, і основне, я їх ставлю і запишу в цей сценарій. Що ж, на цьому все. Дякуємо нашому Нінпрутові, поплескаємо голосно. На цьому все. З вами був я, Anril, Ninprut. Чекайте нового топового відоса і та інтерв'ю з тим челом, яке мало вийти. Воно не вийшло, але як но, то вже скоро буде нове інтерв'ю. Всім bye-bye. Ну, щось скажеш чи ні?
Удачі вам і WhatsApp.
Ну, попутного вітру, та?
Будьте здорові, будьте... Ну, коротше, це вирішує, <laughs> це фігня, я не знаю, що говорити.
Я не можу, все.
<laughs>
Коротше, попутного вітру вам, тримайтеся. Відео вийшло максимально сочним, довгим. Подяка Нінпрутові і мені. А я йду монтувати це відео. Зустрінемося зовсім скоро.